Привіт, друзі! Це подкаст «Метаморфози». Я ведучий Володимир Швець. В гостях у нас Тарас Спеціальний, ветеран, колишній військовий офіцер, чоловік своєї дружини. А що далі?
Е, Я не можу повернутися до військової служби.
Майже щоразу ти на новому напрямку був.
Пройшов е, напрямки від Широкиного, Горловка, Авдіївка.
Тарас, дякую, що ти погодився прийти на цей ефір. Я вірю і сподіваюся, що ті, хто шукають відповідь на питання, що далі, то твоя історія, твій досвід, він якраз послужить таким людям. Сьогодні в нас рубрика з новим гостем починається і звучить вона «А що далі?» Або «Що далі?». В гостях в нас Тарас Спеціальний, прізвище Спеціальний. Унікальне, перший раз таке чую, Тарасе. Ветеран, колишній військовий офіцер, чоловік своєї дружини, це важливо. І, Тарас, твій, твій час.
Доброго дня. Е, Я колишній ветеран е, на військовій службі з дві тисячі дванадцятого року, е, в зоні бойових дій з дві тисячі шістнадцятого пройшов, е, пройшов напрямки від Широкиного, Горловка, Авдіївка під час повномасштабного вторгнення, це е, Долина, Богородичне, е, і завершив свій е, шлях харківським напрямком під час е, визволення Харківської області біля населеного пункту Балаклея.
Тарас, дякую, що ти погодився прийти на, на цей ефір. Я е, вірю і сподіваюся, що це можливо, або ми б хотіли дуже цього, е, що ті, хто шукають відповідь на питання, що далі, то твоя історія, твій досвід, він якраз послужить таким людям добром, напрямком, можливо, якимись ідеями. Е, скільки ти років був безпосередньо на війні?
Е, Безпосередньо на війні з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі перший рік, е, це кожного року не менше восьми місяців.
З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік, кожного року по півроку.
Так. Ну, не менше восьми місяців.
І це, ну, я відштовхуюсь від того, скільки місць ти перерахував, виходить, що ну, майже щоразу ти на новому напрямку був. Чи?
Так, так. Е, то, м, в той період е, не було такого, що ми по два рази заїжджали на одне і те ж саме місце. Тобто кожний, кожний новий виїзд, новий напрямок, нова робота, ну, новий противник.
Угу. Тобто ви їздили конкретно на, на конкретні завдання?
Е, ну, на конкрет... ну, завдання у нас е, в артилерії завдання, вони як одні підтримувати піхоту.
Угу.
Так, тобто без піхоти ми нічого, але піхота без артилерії теж нічого не може виконати.
Угу.
Тому основне наше завдання це було підтримка, підтримка піхоти, знищення живої сили противника. До періоду, поки це було можливо, до періоду там мінських домовленостей, відведення військ більше там сто п'ятдесят, сто п'ятдесят другого калібру, наскільки це можна було, ми виконували.
Угу. Зрозуміло. А ти кажеш, щоразу на іншому напрямку, але з, ти, з тими самими хлопцями, да?
Е, ну, в нас так, з дві тисячі шістнадцятого, після того, там, після звільнення шостої хвилі мобілізації, далі, ну, армія перейшла в основному на контрактну службу, тобто в основному служили контрактники.
Угу. Угу. Зрозуміло. А, що б ти, ну, якби я зараз запитав, що тобі пригадується, мабуть, найяскравіше а, з тих подій, які ти переживав, а, там, з шістнадцятого по двадцять перший рік? Одна, дві історії, можливо.
Найяскравіше?
Да, найяскравіше.
Знаєте, найяскравішими моментами це завжди, мабуть, було повернення підрозділу до пункту постійної дислокації. Це кожного, кожного, кожного разу після повернення, да, підрозділу пункт постійної дислокації на залізничному вокзалі були урочистості такі, зустрічі підрозділів всіх, і після шикування, там привітання командиром частини про повернення в пункт постійної дислокації, завжди військовослужбовці зустрічали їхні сім'ї, діти.
Угу. Угу.
І оце, ну, це завжди було приємним таким моментом. Для мене в першу чергу із-за того, що я завжди собі говорив, що от, ну, завжди самим головним є люди. І моєю ціллю завжди було, скільки зі мною поїхало, стільки й повернулося. Тому для мене самим е, радісним моментом було це тоді, коли поверталися всі.
Супер, Тарас, дякую. Дякую, це вже, ну, дуже емоційно так. А скажи, скільки тобі років, так, щоб слухачі, глядачі орієнтувалися?
двадцять вісім.
Фактично, фактично з підліткового віку ти в війську, з шістнадцяти, і, і до цих пір фактично ти залишаєшся в, в душі, в собі, сам собою, військовим чоловіком.
двадцять вісім. З шістнадцяти, так. Так. Так.
А В тебе є сім'я?
Так, дружина.
Коли ти одружився?
У дві тисячі вісімнадцятому році.
То в шістнадцятому ти став військовим, в вісімнадцятому ти одружився.
Так.
Вона знала, за кого виходить заміж?
Е, так, ми були з нею знайомі з курсантських років.
Угу. Її не лякало те, що ти...
Ну, то не можна було сказати, що е, виходила там заміж, там медовий місяць чи ще щось. Ні, я, е, я приїхав одного дня, на другий день ми е, поженилися, на третій день я поїхав назад.
Як дружину звати?
Лідія.
Лідія. І Лідія, розуміючи це, цей весь контекст,
Так.
сказала так і до цих пір з тобою.
Так. Так.
Це неймовірно круто. Лідії велике вітання і честь і шана, глибока повага. А, вона тебе теж зустрічала от на цих урочистостях, про які ти розповідаєш?
Е, так, періодично. Ну, тобто, е, вона там, де я служив, вона там не жила, тому що, ну, крім того, що там охороняти квартиру, в якій лежать речі, там більш не було чим, можна сказати, зайнятися.
Періодично.
Тому вона періодично перебувала то тут в Хмельницькому, то у Львові, е, працювала, ну і по можливості приїжджала тоді, коли приїжджав я.
Угу. Угу. А з яких обставин ти повернувся до, ну скажімо, повернувся до цивільного життя? Чи вважаєш, що повернувся на сто відсотків?
Е, Повернення моє до цивільного життя, воно сталося не за моїм особистим бажанням. І навіть після повернення я не можу сказати, що я там отримав якийсь, якийсь позитив від цього повернення. Тобто це сталося із-за поранення, яке я отримав, і в результаті якого я не можу повернутися до військової служби ні на, ні на яких посадах, ні до яких виконань будь-яких обов'язків. І м- чи сказати, що я повернувся до цивільного життя? Ні. Кожний, хто е, перебував в зоні бойових дій, неважливо який проміжок часу, той, хто приймав участь в бойових діях і потім повертається до цивільного життя, він не може повернутися до нього на сто відсотків.
Ти думаєш, це в принципі не може відбутися до кінця життя, до останнього подиху, чи це дуже довгий період адаптації?
Воно не може відбутися до кінця життя. Тобто це не, не стара річ із вашого гаража, яку ви викинули і через три дня забули.
Це те, що вас супроводжувало, і це те, що буде вас супроводжувати. Тобто ви прийшли до цивільного життя, у вас є побратими, які до нього не прийшли, які продовжують воювати, і ви будете спілкуватися з ними, і це все буде нагадувати, навіювати вам думки про ваш шлях, який ви пройшли, і воно вас буде супроводжувати все ваше життя.
Ну, а враховуючи те, що ти хотів від самого початку свого свідомого життя або усвідомлення себе бути військовим, тобто це фактично можна вважати от покликання, яке в тобі живе, і зараз ти вимушений бути поза тим покликанням. Це ж теж відіграє в твоєму випадку суттєву роль.
Ну так, певною мірою воно відіграє ще більше, ніж у звичайної людини, яка е, повоювала певний період і повернулася додому, у неї була робота, на яку вона ходила певний період часу.
Угу.
Тобто людина як би не було, але повертається до свого колишнього життя. Е, а в моєму випадку е, я можу сказати, що е, я просто перевертаю, е, моє життя перегортає сторінку з моїм колишнім життям, яке я прожив цей весь період і яким був задоволений, перевертає і говорить мені про те, що от ти починаєш все спочатку.
В двадцять вісім років ти починаєш,
двадцять вісім років, так. Ти починаєш все спочатку.
і цей початок, скажімо, не з чистого листка ж, правильно? Тому що, ну, все наше життя, воно складається з накопиченого нами досвіду.
Ні.
І от те, що ти говориш, що твій досвід – це, ну, по факту, з шістнадцятого по двадцять четвертий
Так. З переривом на півроку.
з переривом, але все ж таки це вісім років. Я правильно рахую, вісім років, да?
Так, так.
вісім років е, військового життя,
вісім років бойових дій.
бойових дій.
Да. А дванадцять років в загальному військового життя.
дванадцять років з двадцяти восьми – це дуже великий досвід.
Так.
І звісно, що зараз починати тобі щось зовсім інше, це, е, ну, зрозуміло, що складно. Дуже складно, але, але що тебе мотивує, що тебе надихає не зупинятися.
Е, що мене мотивує не зупинятися, ну, це, мабуть, це, мабуть, думка про те, що якщо я здамся, то легше не стане.
Жити. Ну, буквально жити. Якщо не стане кому.
Ну, для мене.
Угу.
Якщо я здамся, легше не стане. Да? Тобто е, є Певний період, певний, певна кількість людей, да, які приклали багато зусиль для того, щоб я вийшов там на той рівень, на якому я зараз перебуваю. Да. І якщо я здамся, це в першу чергу легше не стане мені від того. А по-друге, я просто змарную ті сили, які приклали люди для мого відновлення і для становлення, ну, так, як на даний час.
Ти знаєш, ну, ти зараз підходиш до такого моменту, коли починаєш говорити про людей, які в тебе вклалися, які тобі допомогли. І ми повертаємося завжди до того контексту, що ну, ми без людей, ну, не можемо жити, буквально. Я собі просто пов'язую це, цей, те, що ти говориш, <clears throat> з тим, що швидше за все ти так само комусь потрібен вже. Можливо, навіть той хтось того не знає. А можливо, знає. Ти ж, мабуть, знаєш про людей, кому ти потрібен зараз в житті.
Ну, та, звичайно. Е, ну, знаєте, хтось з відомих казав, люди залежать від людей.
Угу.
Е, тобто так. І е, період моєї військової служби, да, там, е, в цивільних людей, е, в них, як правило, дуже багато друзів, багато знайомих.
Угу.
Да, військових в них немає такого, в них дуже вузький круг спілкування, да, і кількість друзів у них дуже обмежена е, в плані цього. І ну, тому е, я стараюся підтримувати, да, всіх друзів, з ким, е, з ким служив, з ким воював, е, підтримувати свою сім'ю, дружину, тому що, ну, в самий важчий період часу е, вони були всі поряд.
Угу.
Всі е, були поряд. Тобто, як е, говорять, друг е, пізнається в біді.
Угу.
Тобто воно так, да? І перебуваючи там на лікуваннях, до мене постійно приїжджали побратими, друзі, е, рідні, близькі, е, підтримували мене в е, важкий період.
Да. Скажи, будь ласка, кого, от коли в тебе був момент, який можна назвати на межі?
Ну, я не можу сказати е, момент на межі. Моменти, коли важко, ну, моменти, коли було важко, так, були, але, ну, як з моєї, з моєї позиції, да, там, за, чим більше ти ну, служиш, воюєш, тим більше ти себе е, мотивуєш до певних речей, да, там, коли там важко тобі, коли щось, тобто, коли людина приходить з цивільного життя, йому важко, там сталася якась подія, да, і вона зразу розпач якийсь, не знає, що робити, тривога якась, так, а коли ти проходиш от довгий період, ну, це як в житті, так, ти стикаєшся з е, проблемами на своєму шляху, і з кожною проблемою ти стаєш, можна сказати, сильнішим, сильнішим, сильнішим і сильнішим.
Угу.
І так само, якби, і в війську, там, і в бойових діях. З кожним, там, з кожним моментом, з кожною проблемою, з кожним там штурмом, з кожним просуванням ти е, ну, стаєш сильнішим, сильнішим, знаходиш е, нові напрямки, щоб себе мотивувати, не здаватися. Е, ну і в плані того, там, е, як мені, я керую людьми. Так?
Угу.
Е, люди йдуть за мною. Е, якщо люди побачать, що я, там, в мене тривога, я боюся, чи ще, люди теж почнуть боятися.
Угу.
Так?
Угу.
Тобто, якщо люди бачать, що е, в них командир впевнений, він знає, що робити, за ним люди підуть завжди.
Ти дуже сильні речі говориш зараз. Дякую. Але повертаючись до межі, це виходить, що ну, два таких моменти. Не один раз було на межі і те, що ти долав, а з іншого боку, в принципі, межі тоді і не, не існує, на які б ти міг зупинитися.
Так. Ні. Ні.
І це те, що ти зараз розповідаєш про себе, це в тебе наступний етап життя виходить. Якась межа, яку тобі треба здолати знову, і ти знову будеш розвиватися і рухатися вперед, правда?
Так, на рахунок цього я е, ну, собі говорю, коли там важко, мені буває там, та, я собі завжди говорю, е, Бог не дає нам більше, ніж ми можемо витримати.
Це точно.
Тому якщо нам це дано, значить ми повинні це витримати, пройти.
Але в це, це треба сильну віру мати, щоб так бути переконаним.
Це треба вірити.
А, дякую, Тарасе. Скажи, будь ласка, от коли важкі моменти, назвемо їх вже не межею, тому що про межу ми дуже класно, ну, серйозно це надихає те, що ти говориш, серйозно дуже надихає.
Так.
Але коли важко, от об'єктивно дуже важко, чи є особливі люди в твоєму житті, яких ти б дуже хотів бачити? Ти дуже хочеш бачити саме тоді, коли важко?
Е, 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 за, от, за період там своєї військової служби, да, я Е, навчився періоди там свого, ну, того, як би важко мені не було, да?
Угу.
Я ніколи, е, я старався е, дружину і близьких відгородити від цього. Тобто, ну, коли ви розповідаєте дружині, що вам там важко, тому що от воно отак, отак, це ти, е, як сказати, свої проблеми ще перекладаєш ще на чиїсь плечі, да?
Угу. Свій тягар віддаєш комусь.
Так, свій тягар ти віддаєш, і воно, в принципі, якби і тобі нелегко, і ти ще робиш важче іншим.
Угу. Угу.
Тому в цьому плані я більше стараюсь такі проблеми, коли важко, пройти, старатися пройти самому, або, ну, ще по можливості друга, якщо вже прям дуже важко, то друг, який там вислухає, допоможе, а ще краще, коли він там з тобою разом проходить службу, чи ви разом воюєте, який тебе там підтримує.
Той, хто тебе розуміє.
Так, так, той, хто тебе розуміє, що скаже там, не переживай, типу, ми це зробимо, ми це пройдемо, все воно буде добре. Тобто, певною мірою так.
Угу. Тобто, коли... Теж цікавий момент. Знаєш, Тарас, ти, ти, ти так говориш, що ну, ти постійно даєш якусь надію і надихаєш. Знаєш чому? Ти зараз говориш про те, що ти проходиш важкі, важкі часи, і в цей момент ти пам'ятаєш про когось іншого, хто ход-, проходить важкі, важкі часи. І ти йому служиш підтримкою. Ти йому допомагаєш виходити з його важких моментів, коли сам проходиш важкий момент. Скажи, будь ласка, тобі ж це теж, мабуть, якось допомагає жити?
Е, так, так. Тобто е, на даний час я буває відвідую шпиталі військові, е, військових, і так само е, запрошую там в школу до дітей.
Угу.
Я від цього відтрим-, отримую якусь певну енергію, да?
Угу.
Заряд того, там, що, ну, можна сказати, мій день прожитий недаремно. Тобто для когось я став прикладом, там, як в школі, да?
Угу.
Для когось в шпиталі я показав, що є речі гірші, ніж в нього, при тому, що він там, ну, що він там лежить і там думає, що в нього все погано в житті, там, да, наприклад. Ніхто ж не скаже, там, коли ти приходиш, приходить чужа людина в шпиталь, ніхто ж не скаже, що там, а от там мені погано, там, от в мене там поранення там в руку, і, типу, мені погано, я не хочу там жити, все, життя кінець. Ну, я образно це говорю, правда?
Угу.
Але коли приходить людина, яка пройшла певний, певний шлях, та і ця людина, можливо, коли подивиться там на мене, і потім я піду, і він ляже і подумає, блін, а в цього хлопця набагато гірше, ніж, ніж у мене. Він же ж якось вибрався з цього.
Угу.
І я зможу. Можливо, для, для них я стану певним мотиватором.
в даному випадку. Ну і впевненою мірою, що е, я отримую від них е, якусь енергію, да, думаючи про те, що це, можливо, комусь допоможе.
Яку енергію ти отримуєш від дітей в школі?
Е, дуже позитивно. Тобто, коли я... Мене один раз запрошували е, в ліцей, шостий, назв, е, названий на честь е, побратима нашого. Е, мене запросили до дітей, і, ну, в певний момент я там чуть не плакав. Тобто, коли діти там, ну, третій, четвертий клас прибігають, тебе обнімають, там, е, і то це дає якусь енергію, бажання жити далі, і, ну, хочеться плакати від цього.
Mm. Сльози – це показник чого в даному випадку?
Так. Ну, це не, точно не, не скорботи, це радості.
Радості.
Так.
Це життя.
Це сльози радості, що, ну, можливо, через те, що дітей виховують в патріотизмі, да, розуміючи то, що е, це майбутнє нації. Так? Тому що е, цвіт нації той, що зараз, він потрохи, е, потрошки відцвітає, так, можна так сказати.
Угу. Відцвітає. Угу.
А то майбутнє нації, і в їхні руки буде йти, бо в їхніх руках буде ця Україна.
Тарас, ти знову надихаєш. Ти розумієш, ти... Я не знаю, де ти береш це, от то, що в тобі є, але те, що ти говориш, дивися, багато людей не мають бойового досвіду, не мають поранення, не мають, там, скажімо, перегорнутої сторінки, так як вона в тебе зараз, в тебе нова починається, якась твій виклик. Але ставляться до життя, ну, так, депресивно. Знаєш, щось не вийшло, там десь гроші не заробив, чи десь там пропали, чи хтось там, ну, не знаю, там обманув, там зрадив. А ти в двадцять вісім років, маючи такий досвід, е- я тебе не прошу надихати, а ти надихаєш.
Знаєте, ви кажете, там люди депресивно ставляться до життя, там, е, грошей не заробив чи ще щось, а хіба в грошах щастя?
Угу. Ну от якось поясни це, га?
Ну, хіба в грошах щастя? От, е, моя мама е, завжди е, говорить, головне, щоб здоров'я було.
В чому тоді щастя? Угу.
Так, і я знаю кучу людей, е, ті, які готові віддати всі свої гроші за те, щоб е, ті, які вони отримують воюючи, вони готові віддати всі гроші, щоб не воювати.
Угу.
В цих грошах нема ніякої чистоти.
Ніхто не отримує від цього ніякого задоволення. Ті люди, хто приймають е, участь в цьому всьому, як всі кажуть, ви там заробляєте там сумасшедші гроші по сто тисяч. Цим людям потім з цим жити все життя. З війною, яку вони пройшли.
Угу.
І оцінювати, ну, по сто тисяч, оцінювати життя людей в сто тисяч, хіба це вартує людського життя? Людське життя – це саме важливіше, що може бути в цьому житті.
Сто відсотків.
Воно не вартує ніяких коштів.
Бачите, так ставишся до цієї, так би мовити, цінності матеріальної гроші, е, ніби це й зовсім не цінність, тому що на противагу стоїть життя, здоров'я, ті речі, які за гроші.
Ну, а яка це може бути цінність? От там люди говорять, ви отримуєте там по сто тисяч. Ми отримуємо. Ну, отримували там, я отримував, да, хлопці отримують. Але з цих ста тисяч сім'я отримує там маленький відсоток, а решта йде там, як не на лікування його після поранення, то на поновлення його е, амуніції. То він приїжджає е, додому, і в нього там е, починаються там сеанси психолога, то що він не може ночами спати, бо це його супроводжує.
Угу.
Це не життя.
Угу.
Це коли людина повертається з війни до сім'ї, йому важко. Людині навіть важко адаптуватися в сім'ї.
В сім'ї. Це вже мови нема про суспільство, про оточення.
Так. Воно теж важко, тому що людина перебуває в оточенні постійних там, е, постійної небезпеки, його оточують постійно хлопці, так. І коли людина повертається, е, з, повертається з війни, він приходить додому, е, вроді все добре, але все рівно його щось турбує. Йому щось те не так, те не так, те не подобається, те не подобається.
Угу.
І це все призводить до внутрішніх конфліктів в сім'ї, так, і до того моменту, поки е, чоловік не розуміє того, що от своєю поведінкою, там, да, і, із-за того, що за ним тягнеться війна, він починає приносити проблеми в сім'ї. І тоді чоловік починає шукати психологів, звертатися туди, щоб, щоб йому допомогли з цією проблемою.
Це кращий шлях, бо бувають інші шляхи.
Так. Так, це кращий шлях е, в цьому всьому. Багато е, є тих, хто починає шукати щастя е, в чарці, е, ну, і в інших там забавах, да, там, нашого цивілізованого світу. Але певною мірою в цьому е, випадку, коли от е, починає там шукати щастя в чарці, да, добре, коли є хороші побратими, які приїдуть, підтримають, надихнуть, скажуть, що там Толя, Коля, ти не туди йдеш.
Ну і на кінець я хочу уточнити в тебе, коли ти говорив, що якщо я здамся, мені від того краще не буде. Що означає здатись?
Е, ну, здатися це для мене це опустити руки там, е, при тому, що я пересуваюся майже два роки на милицях, так, але я все рівно продовжую, можна сказати так, е, боротися за право пересуватися на власних ногах.
Угу.
Тобто здатися для мене це там, е, певною мірою там, залишити ту реабілітацію, змиритися з тим, що я не буду ходити е, на власних ногах, е, закинути це, так, перестати спілкуватися, там, е, їздити там в шпиталь, спілкуватися з людьми, закритися вдома і просто, можна сказати, плакати від того, що от так сталося в моєму житті, що от мене поранило і все. І всі погані навкруги, а от я такий хороший, а мені ніхто не допомагав.
Я думаю, твоя Лідія захоплюється тобою, твоєю мужністю. Принаймні, з нашого короткого знайомства і спілкування ти, Тарас, ну, надихаєш. І я тобі за це дякую. І я е, сподіваюся, що це відео, цей запис, аудіо е, будуть бачити військові, е, будуть бачити не військові, які десь щось втрачають. Я не хочу знецінювати чиїсь проблеми, але про ті цінності, про які ти говориш, вони мають якусь ієрархію, правда?
Так.
На, на самому верху є, є такі цінні речі, які більше нічим оцінити не можна, матеріально мається на увазі. Ось, тому дякую тобі за участь в цьому проєкті. Ми ще з тобою будемо писати далі, тому що є про що говорити. А наразі, друзі, дякуємо за прослуховування, за перегляди і, будь ласка, поширюйте. Особливо поширюйте військовим, особливо поширюйте родинам військових, тому що отакі підбадьорення, отакі речі, реальні речі реального життя, про які говорить Тарас, це, це справжнє, це справжнє, яке дає надію і, і, і можливість рухатись і жити далі. Тому дякую, до побачення, поширюйте.
До побачення.
З нами, з нами Бог, з вами Бог. Разом рухаємося до перемоги.